Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вакуумний пакувальник. Повністю автоматичний вакуумний пакувальник стане вашим добрим помічником на кухні. Він допоможе правильно зберігати продукти харчування та надасть більший термін зберігання. Легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Він ідеальний для домашнього використання та допоможе вам заощадити час. Можна обрати час зварювання пакета для ідеального зварювального шва та вакуумної герметизації. Пакувальник оснащений датчиком контролю температури шва. Вакуумний пакувальник буде ідеальним помічником на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги електричний спінювач для молока. Він дозволить за кілька секунд приготувати молочну пінку. Тепер вам буде нескладно її зробити для вашого капучино або лате. Особливо такий спосіб дуже подобається дітям. Спінювач зручно доглядати, він не ковзає в руках та його легко знайти серед іншої кухонної техніки. Буквально протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд у вас буде чашка, заповнена молочною піною. Він безпечний для харчових продуктів та зроблений з нержавіючої сталі. Він добре працюватиме як з гарячим, так і з холодним молоком. Пропонуємо до вашої уваги ручну соковижималку. Вона виготовлена з якісного алюмінієвого сплаву, яка не шкодить організму. Вона стійка до корозії та не схильна до впливу рідин на сплав, що запобігає росту бактерій. В порівнянні з електричними соковижималками вона є компактною, не потребує електрики, а також легка у використанні. Вона призначена для максимального виходу соку, що підвищує ефективність процесу його приготування. Її дуже легко очистити після використання. Невеликий розмір дозволяє розміщувати її на стільницях, не займаючи занадто багато місця для зберігання.
Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Оригінальний електричний штопор для вина відкриє його буквально за кілька секунд. Стане в пригоді не лише вдома, а й підійде для використання в ресторані, на барі, на вечірках та різних масових заходах. Сумісний з більшістю розмірів пляшок вина. Він відкриває до тридцяти пляшок на одній зарядці. Штопор простий у використанні, просто поставте його на пляшку вина, натисніть кнопку, і тоді ваше вино буде відкрито та готово до подачі за лічені секунди. Він досить невеликих розмірів, що займає небагато місця на вашій кухні. Даний штопор – це чудовий аксесуар для використання вдома або ж чудовий подарунок. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для яєць. Це практичне та ефективне рішення для зберігання яєць у вашому холодильнику. Компактний та інноваційний дизайн контейнера допоможе вам помістити його в будь-який холодильник. Контейнер вміщує до двадцяти чотирьох яєць, які можна розташувати у два яруси, щоб оптимізувати простір для зберігання. Він виготовлений з високоякісного харчового поліпропілену, який є безпечним, міцним та простим у очищенні. Контейнер також має ручку, яка полегшує його перенесення та переміщення. Це чудовий вибір для оптимізації місця на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги набір столових приборів. Це елегантний та витончений набір столових приборів, який ідеально підходить для будь-якої вечері. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, яка є стійкою до іржі та корозії. Набір складається з чотирьох ножів, виделок, чайних ложок та затискачів для посуду, що робить його повним та універсальним набором для будь-якої їжі. Ручки столових приборів мають вигляд справжнього дерева, додаючи сервіровці столу нотку елегантності. Набір можна мити в посудомийній машині, що робить його зручним та практичним вибором для щоденного використання.
Пропонуємо до вашої уваги кавомашину Biolomix. Це універсальна та високоякісна кавомашина, яка може приготувати насичений ароматний еспресо, капучино, лате та моко. Вона оснащена потужним насосом тиском в двадцять бар. Завдяки цьому трубка для спінювання може створювати вершкове та пінисте молоко для ідеальної чашки кави. Вона проста у використанні та має зручну панель керування, яка дозволяє регулювати міцність та температуру вашої кави. Кавомашина має компактний та стильний дизайн та виготовлена з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Це чудовий вибір для любителів кави, які хочуть насолоджуватися смачною італійською кавою вдома. А завдяки своєму потужному насосу та трубці для спінювання молока вона зможе створювати різноманітні кавові напої з насиченим та приємним смаком. Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач для сухих продуктів. Універсальний та міцний кухонний прилад, який можна використовувати для подрібнення різноманітних інгредієнтів, включаючи трави, спеції, кавові зерна та навіть ліки. Він оснащений потужним двигуном та гострими лезами з нержавіючої сталі, які можуть подрібнювати до восьмисот грамів інгредієнтів за один раз. Простий у використанні та має різні налаштування. Подрібнювач ідеально підходить для тих, хто любить готувати та хоче вивести свої кулінарні навички на новий рівень. Компактний розмір та дизайн, який легко миється, роблять його зручним доповненням до будь-якої кухні. Пропонуємо до вашої уваги скатертину зі стразами. Вона м'яка, міцна та призначена для частого використання. Скатертина має чудові стрази, які додають нотку гламуру та елегантності вашому столу. Вона ідеально підійде для весіль, вечірок або інших особливих випадків. Розмір скатертини універсальний та може використовуватися для столів різних розмірів. Її також можна поєднувати з відповідними серветками для цілісного та витонченого вигляду. Високоякісний матеріал та стрази зроблять її розкішним та вишуканим доповненням до будь-якої особливої події.